Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І ми продовжуємо наш шлях Божою дорогою, якою є Його заповіді, які Він для нас залишив. І сьогодні ми візьмемо третій цей дороговказ, підказку, не знаю, хто як кому буде зручно, який допоможе, тобто ми візьмемо третю заповідь, яка допоможе нам рухатись до перемоги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Цією дорогою ми йдемо, сьогодні вже третя, такий зупиночка. І третя заповідь, яка дається нам на шляху до спасіння. Пам'ятай день святий святкувати. Дуже проста, лаконічна, зрештою, як і всі 10 заповідей. Вони прості, лаконічні, які чітко, конкретно говорять, що необхідно робити. Ця заповідь відображає життя самого Бога. Ця заповідь водночас закликає людину бути схожим на Бога. Чому закликає людину бути схожим на Бога? Згадайте, знову ж таки, історію, духовну історію на людство. З чого починається книга буття? З історії сотворення світу. Чи може хтось собі її пригадати? Як це все було? Бог творив сонце, світло, воду, рослин, тварин, птахів, сон, зорі, темряву. І як це все відбувалося? Тим, що проходив, Бог щось одне сотворив, і фраза, якою завершувалось творіння з цього світу, була яка? І був день перший, і бачив, що Бог добре. І побачив Бог, коли сотворив там воду і сушу, і побачив Бог, що це добре. І був день другий, сотворив рослин, тварин, побачив, що це добре. І був день третій, четвертий, п'ятий, шостий день був.
А на сьомий день Бог нічого не творив. Бог спочивав від свого творіння. Тобто, бачите, проживаючи це життя, ми маємо уподібнювати себе до Бога. Не тільки в побожності, перепрошую, можливо, так некоректно висловився, я би радше сказав, не тільки в тому, що ми там ходимо до церкви, молимось, але ми маємо уподібнюватись до Бога і в стилі життя, в тому навіть як ми працюємо. Тобто Бог працював, творив світ. Причому його праця, його творіння були добрим. Тобто заклик до того, що все, що ми робимо в цьому житті, має приносити добро. Не тільки мені, але й іншим. Але творіння, тобто творення цього всього, виснажує. І Бог не просто так відпочивав сьомий день. Ви думаєте, що Бог знесилив за 6 днів? Чи виснажився, чи як? Аж ніяк ні. Бог міг далі, далі і далі творити. Але чому Бог зупиняється в творінні? Чому пише Святе Письмо, що Бог спочивав від свого творіння? Щоб людина, яка хоче повернутися в рай, має уподібнити себе і в житті до Бога. 6 днів працюємо, сьомий день спочиваємо. Ми маємо робити так, як робить Господь. Тому що Він знає, як правильно. Він знає, що буде добрим. І відпочинок – це є добро. Тому і кажеться, що день святий маєш святкувати. День Господній маєш святкувати. Тобто день, в який Господь відпочивав. Сьомий день. І ним є субота. Стояли? Це не означає, що суботу ми святкуємо. Та, є певний маленький нюанс. Для Старого Завіту, для людей, які залишили в Старому Завіті, для людей, які не прийняли Ісуса Христа як Бога, як Сина Божого, це євреї, як і багато, як і деякі інші, в першу чергу євреї, так скажу. Вони відкидають неділю, для них субота день є Господній. Зрештою, наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, наголошую, можливо, я помиляюсь, Об'єднане Королівство Британія теж починає свій тиждень рахувати із неділі, першого дня тижня.
А не навпаки, а не з понеділка, як ми. Але зараз це такі нюанси, які нам не настільки важливі. Тобто для євреїв субота, шабат – це якраз був той сьомий день, в якому Бог спочивав. І тому вони його святкують, а в неділю працюють. Чому для нас, християн, неділя є днем Божим і відпочинком? Тому що коли Христос воскрес, перший день тижня рано на світанку, а цим днем що є? Неділя. Тобто для нас, християн, неділя стає днем, коли ми святкуємо Воскресіння Господнє. І попрошу всіх зараз мене тут не засуджувати за використання російської мови. Але, знаєте, в російській мові перший день тижня дуже гарно відображає Божий день. Це день є не понеділок, а Воскресіння. Наголошую, перший день тижня – це неділя, в російській мові Воскресіння. А що у нас є Воскресіння? Правильно, Воскресіння Господнє, Пасха. І тому тут я кажу, тут я завжди всім кажу, російська мова нам, християнам, східним християнам, саме найкраще відображає, радше говорить, чому неділя є вихідний день. Бо це день Пасхи, день Воскресіння. І кожної неділі ми святкуємо Пасху. Ми не працюємо. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Ми не працюємо в неділю. Це день Пасхи. Воскресіння Господнє. Христос відпочивав в суботу, насправді. Його поховання, коли він був розіп'ятий і поставили його до гробу, поховали, в суботу він лежав, його тіло відпочивало. Багато хто зі східних богословів говорить про те, що навіть своєю смертю Христос не порушив закону, бо Він в день Господній, в день суботи відпочивав. А воскрес в перший день тижня, коли можна було працювати. Ну, це вже я так додав, що можна було працювати. Але Христос навіть своєю смертю, Він дотримався цього закону. Пам'ятай день святий святкувати.
Чи це означає, що субота для нас тепер теж має стати днем, знаєте, вихідним, і ми не маємо робити, і тоді зразу, а коли ж тоді працювати? Спокійно, люди, спокійно. Не треба, знаєте, зразу кидатися в якісь крайнощі. Субота – це день, який ми дійсно присвячуємо роботі для себе. В себе вдома. І завжди субота в нашій традиції. Подивіться наші фільми, які знімали про наші традиції. Згадайте своїх дідусів, бабусь, що їм вони займались в суботу завжди. До обіду це завжди старалися вони робити якусь роботу. А після обіду це були прибирання, це була підготовка до неділі. Коли треба було прибрати дім, подвір'я, коли треба було всім помитись, для того, щоб неділю зустріти в чистоті. Тобто субота – це був день праці і підготовки до неділі. Наголошую, підготовки. Тому ми, християни, працюємо в суботу. А неділя має бути днем відпочинку. Знаєте, я називаю неділю, як і інші церковні дні, великі свята, церковні, знаєте, легалізованою лінню. Тобто це день, коли ти маєш повне право без жодного засудження лінуватися. Тільки це не означає, що всі маємо лягти, але треба ж також і їсти інколи зготувати, допомогти один одному. Але не затівати генеральне прибирання. Отож, як це все впливає на нас, особливо зараз, в часі війни? Згадайте, що було в Радянському Союзі, а радше до Радянського Союзу. Коли ці території були під Російською імперією, але церква мала вагу. І все рівно в неділю ніхто не працював. Це був закон. Прийшов Радянський Союз, руйнуються всі закони, руйнується церква. І що робиться з людиною в Радянському Союзі в той момент? Ми з вами говорили вчора. З людини роблять раба. Раб, який не має права думати. Раб, який не має права на волю, свободу вибору. А як з людини зробити раба? Закидати роботою.
Так, як це було в Єгипті. Фараон накладав на євреїв як можна більше роботи, щоб вони не мали можливості навіть голову підняти. Те саме зробили в Радянському Союзі. Створили такий робочий тиждень, так, щоб людина 5 днів працювала без зупинку на державу, а тоді починали її, знаєте, пропагувати через телебачення, через радіо, що субота і неділя – це день для вас. Робіть це. Робіть, працюйте на себе. Про відпочинок в неділю мало що говорили. Це вихідний день, в який ви маєте право щось для себе зробити. Така була пропаганда. І якщо так розібратись, до чого привчили нас, привчили людей, що субота, неділя всі працюють. Це ж праця для себе. А те, що твоє тіло не відпочиває, ти 5 днів пропрацював в полі, чи 5 днів перепрацював на заводі біля станку. Твоє тіло весь час в роботі. Твій сон не вистачає твоєму тілу, йому потрібно реально розслабитись. Але замість того, щоб дати цьому тілу відпочинти, що людина робить? Дома будуємо, майструємо, орем, садим. Не тільки в суботу, але й в неділю. І тіло замість того, щоб один день відпочити, воно далі працює, далі працює, далі працює. Знаєте, це як вмістити білку в колесо. Чому, кажуть, колесо потрібно цим хом'ячкам, білкам? Для того, щоб вони бігали, тобто вони рухали, щоб вони не зажиріли. Але хіба вони постійно бігають в тому колесі? Ні. Вони якийсь час пробігли, вилазять з нього і відпочивають. Потім знову, знову. Тобто вони дають собі відпочинок. А людина що, гірша за цих тварин? А потім проходить 30, 40, 50 років, і людина не має сили нічого зробити. Та тому, що вона все життя працює, не відпочиває. Результат – її здоров'я знищене. Заробляє гроші, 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 гроші. А потім що приходить? Час, коли ці гроші тратяться куди? На лікарство. Я виріс в селі. Мій батько працював в сірчаному кар'єрі зранку до вечора. Мати була вчителькою в школі. Ми мали поле, ми мали якусь господарку.
Але вони ніколи в неділю не працювали. Як і ніхто в селі не працював в неділю. Та, ну, державна робота, на яку змушували йти. Та, коли був колгосп, була ферма, люди працювали, тому що ну, тваринам їсти треба дати. Вони не будуть цілий день, знаєте, сидіти і чекати, бо не можна. Ні, вони годувалися. Але попри те все іншої роботи не виконувалося. Ви знаєте, і встигалося все. Встигалося зробити все. А неділя, знаєте, от мої спогади з дитинства, це коли після церкви йшли в гості. Йшли в гості до батьків моєї мами. Там збиралася родина. Спілкувались, ми, діти, бавились. Спілкувалася родина. А після того ми йшли в гості до батьків мого батька. Туди. Теж збиралася родина. І я кажу, я пам'ятаю це дитинство, коли, знаєте, за родинним столом сідала велика родина. В неділю. І ніхто не робив. І ніхто не переймався тим, що щось не зроблено. Знали, що буде день наступний. І от дотримування цієї заповіді для нас сьогодні – це викорінення із себе раба. Раба, який має працювати день і ніч всі 7 днів на тиждень. Бог тому дає нам відпочинок, щоби тим самим уподібнити нас до себе, показати нам шлях до визволення. Шлях до визволення з рабства. Бо коли людина тільки робить, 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 ні про що інше не дбає. Не дбає про себе, про свій відпочинок, не дбає про свою культуру, не дбає про те, щоб бути з сім'єю, з Богом в той день. Прийде момент, вона зламається. День святий святкувати. Це означає не бути рабом. А вчора ми говорили з вами, що значить бути рабом. Не дозволяємо собі робити з себе рабів. Тому пам'ятаймо про День святий, День Господній, який маємо святкувати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, людей, які зараз українці перебувають на окупованій території. Захисти їх, Господи, а наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялися в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії.